Здоровенькі були. Прийшли ми годувати наших чеських гостей, мешканців, але тут ще лишилося трошки. І дав індичатам, бо було тут зелень, зелень я підрізаю. Як ви знаєте, індичата зелень люблять, дуже гарно вони в нас їдять ось яблука вони самі. Як я вже говорив, там, коли знімав білих, що не всі одинаково ростуть і ці індичата. Ось бачите, це такі маленькі в порівнянні до цього небо і земля. Котрого з тих маленьких я його віддирав, мив, тому що воно душилося. Е, я його виколупував з яйця, відогрівав, мив і так відогрів. Хто казав, що легорни дикі, ось та. Ух, я їх хвалю, але зараз кажу, нечисть. Лізе прямо в руки, не боїться. Ну і що? Ну і кажуть, легорни дикі, легорни дикі. Які легорни дикі? Не скажені в нас легорни. У нас легорни самі добрі. Правда? Іди сюди, не дадуть поїсти меншим. Таку би інші кури вже б втікали, якби були легорни дикі. Ну що, показали ми вам наших індичат. Ще раз їх покажемо. Є вони всі, дякувати Богу, живі, здорові. Бачимо яблука, як вони їдять. Душимо їх яблука просто отак рукою. І вони собі бавляться. Індичата зелень люблять. Так. Ось. Цей наш індик дуже гарний. Бронзовий, та, в нього вже навіть видно ті коралі. Іди сюди, покажися. О, молодець. Це не знаю, що це є, але теж дуже гарне. Оці наші індичата. Оці два то від тої сірої маленької нашої індички, решта це все е, решта. І ось це, і ось це. Чотири. Це не від бронзового. Два і не від нашої лиски тих четверо, а два від Романа і два від цього. Ну, менше з тим. Індики ви бачили, тим я вже задоволений, хоча спочатку теж нарікав. Курка їм помогла, вона їх вигріла. Все ж таки, що для них важливо тепло. Це мій перше таке зауваження по індиках, і на майбутнє будемо на це працювати, що або брудері під лампою, або тримати якусь запасну курку, щоб їх гріла і їм було тепло. Так, погнали. Тут наші гості за кордоні. Я не знаю, чи мені вдасться туди до них долізти, тому що вони дуже люблять сюди залізти, вистрибнути. Ну, попробую так. Ні, так не видно теж. Бо я зараз відкрив, не всі повибігають. Я без мікрофону, треба говорити завжди буде в телефон. Ну, попробуємо. Трин. Є. Ось наші хлопчики і дівчата. Тут є дві мінорки, які вилупилися, і одна мінорочка, яка була з тих старших, де воно трошки таке дрібосеньке було. Забрав його сюди, щоб воно відійшло. Ось. Ну як відійшло, поправилося в мене на увазі, не відійшло світ там той. Так, наші курчата ростуть живі, здорові. Вилупилися вони, я вже навіть не пам'ятаю коли.
Десь на початку травня. Зараз їм е, два місяці ще немає. Е, їм десь сім тижнів, чотири, три, та, десь, десь орієнтовно шість-сім тижнів їм є. Е, досить непогані, чи курочки, чи, чи півники я не бачу. Е, є наше ось це, що мало пальчики скривлені, що я показував, росте воно. Е, це є хлопчик, ось він там в кутику з лапками. Попробую його зараз злапати, якщо вдасться. Так, перепрошую за якість, ось бачите, таке воно в нас родилося. І такий він у нас є. Це є хлопчик, хвостаті. Всі, кого більше, чи дівчат, чи хлопців, ще не знаю. Були вони вибагливі до їди, вдома вони їли все, бо вдома там і макарони, і картопля, вони були завжди під руками. Поїдали вони супер. Тут трошки з їдою вже вони перейшли на комбікорм. Їда не така, як вдома, не так часто, як би вони хотіли. І, відповідно, бачу, що в рості вони так чуть-чуть не так гарно пішли, як не так гарно йдуть, як, як йшли вдома. Тут в них годівничка, в годівничці в них є комбікорм, і старт, і комбікорм. Все ми їм мішаємо, що тільки вони гарно росли. А може мені вже так хочеться, що вони баці вже би і неслися, правда? Пірячко вони вдягають, ростуть вони досить непогано. То же саме пропоюю я їх, вони в мене зараз п'ють цей глистогоним. Води їм багато так не треба, то я думаю, що я, напевно, що перейду зараз на щось менше е, ємкість, тому що вона, щоб їм не грілася, не кисла. Е, вони вже у нас так добре проглистогонені. І думаю, що вже більше не потрібно. Ще разочок їм наберу свіжої водички, хай будуть мати ще на завтра. І тоді вже перейдемо на вітамінчики. Ось такі наші хлопчики-дівчатка. Хто з них хто, я не знаю. Тобто не знаю, не знаю, яка кількість хлопців, яка кількість дівчат. Тому що тут клітка маленька, мені незручно сюди зігнутися, подивитися, але вони такі рухливі, ну, бігати хочуть, тож і ручні відповідно. Думаю, що все буде у нас добре. А, це той, цей, де, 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 курочка наша жовтолаба. Ось, яка красунька. Це хлопчисько. Ще одна курочка. Ну, та якби, може бути п'ятдесят на п'ятдесят. О, було б взагалі супер. Три, чотири, п'ять, шість, шість, сім. О, вже сім півнів. А їх є всього у нас шістнадцять курчат.
Ну, що є, то є. Нічого ми не будемо далі робити. Які є, такі є, таких будемо любити і ростити. Ось такі то наші <clears throat> легорни з чеського яйця. <clears throat> Дасть Бог, будемо живі, здорові, будемо формувати ми е, сім'ю, сім, сім'ю або сім'ї, побачимо. Може, півня візьмемо чеха і, і курочки наші, і все на виворіть. Головне, як то кажуть, дожити, але планувати також треба, бо без планів людина жити не може. Ну, принаймні я. Всім гарного, тихого, мирного дня, любові і Божої благодаті. Думаю, вони в нас навчаться їсти комбікорм, привикнуть, як моя баба колись сказала, прокакаєтеся, будете їсти, так же само аналогічно тут. Голод не тітка, довго просити не прийдеться. От, а це щось таке індича не дає нам зняти відео до кінця, а хоче дуже попадати в кадрик. Маєш тут, дивися, я тобі все дав. Ти-ти-ти, кукурікала.